Учора сільського голову Обарова Івана Тимощука все-таки взяли під варту. Вийти він може лише під заставу у розмірі дев'ятсот сімдесят чотири тисячі чотириста гривень. Першу заставу, а це п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень, віддадуть у державний бюджет. Про засідання клопоталася прокуратура Рівненської області, яка просила знову взяти під варту. Під час засідання допитували свідків по даній справі. Першим прийшов свідчити далекий родич Тимощука пан Аркадій. Він стверджував, що Іван Тимощук, перебуваючи на посаді сільського голови, крав землю в Обарові. Зокрема, забрав чималеньку частку і у нього.
Я нею користувався, засівав, обробляв. І коли дійшла справа до того, щоб її можна було приватизувати, то я років чотири, на протязі років чотирьох підходив до Івана Петровича з проханням, писав заяви, вони кажуть, ми розглянемо, то, те, друге. В результаті я показував документи наявні, що в мене є, що підтверджують власність цієї ділянки. Але він каже, то документи твої не такі. І в результаті він ту ділянку, я не знаю, як мене він її вкрав, чи пограбував, чи як.
Також свідок розповів, що чув від знайомих людей, що Тимощук тиснув на мешканців Обарова та начебто вже після відсторонення від посади приїжджав на роботу в сільську раду. Другий свідок по даній справі, пан Володимир, стверджував, що вже після затримання Тимощука до нього приїжджали невідомі люди і попереджали, що його сім'ї краще мовчати. Чув від мешканців села, що погрози були не лише у його адресу. У свою чергу прокурор вніс клопотання допитати і дружину пана Володимира, яка була присутня під час погроз. Проте адвокат підсудного Андрій Колесник заперечив, мовляв, на час цих погроз Іван Тимощук перебував у СІЗО, тому підстав вважати, що вони йшли від Тимощука, немає. Натомість суддя задовольнив клопотання прокурора, тож у судовій залі була допитана дружина пана Володимира Іванна. Вона стверджує, що погрози дійсно були. Ще до того вона бачила пана Тимощука у тій машині, яка до неї приїжджала.
Стояв чорний джип, вийшов мужчина такий середнього, середньої статури. Е, І збоку сидів Іван Петрович. Е, Ну, він сам особисто не виходив, а цей, хто збоку сидів, водій чи хто там він йому є, сказав, що е, е, тих грошей, що ви взяли за цю хату, вам буде мало, е, ви лікувалися і будете далі лікуватися. Ну, я це зрозуміла як е, погрозу.
Також під час засідання допитали й журналіста Олександра Курсика. Одне з причин клопотання прокурора про дане засідання було фото, зроблене Олександром. Адже саме він сфотографував сільського голову у Рівному, коли той перебував за межами Обарова, в той час, коли йому було заборонено покидати територію села.
Я проїжджав на власному автомобілі містом Рівне вулицею Млинівською по, по особистих справах і побачив на, просто на вулиці Пана голову. Я знав, що він не має права покидати територію села, де він проживає, де він прописаний. Відповідно, мені, мене це як журналіста зацікавило, я зупинився, розвернувся, під'їхав, зафіксував, зробив декілька фотографій.
Після заслухали ще декілька свідків по справі, потім перейшли до дебатів. Адвокат підсудного Андрій Колесник вважав, що підстав для заміни запобіжного заходу, а саме замінити заставу на взяття під варту його підзахисного, є безпідставним. Проте прокурор наполягав на затриманні, говорив, що це обумовлено низкою об'єктивних причин. Також наголосив, що є додаткові запитання до деяких свідків і необхідність зібрати додаткові докази. Для цього потрібен час до двадцять третього червня. Вислухавши обох сторін, суддя Мар'ян Головчак прийняв рішення на користь прокуратури. Ярослава Зятик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.